Привіт! Це програма «Не перше враження» і я її ведуча Інна Плесна. Кажуть, що першому враженню довіряти не варто, адже воно часто буває оманливим. Тож, щоб не помилитися у виборі, треба усе ретельно вивчити, проаналізувати і лише потім робити висновки. Сьогодні свої не перші враження будемо отримувати у магазині «Лабіринт» на вулиці Торговій, який, я впевнена, уже добре знають багато бердичівлян. Відмінна риса магазину «Лабіринт», як і всієї мережі «Транзит С», це наявність величезного асортименту сувенірної продукції. Адже так приємно передати своїм близьким і друзям теплий привіт із Бердичева у вигляді чашки для кави, пивного бокала чи магніта на холодильник. Значний попит нині на жовто-блакитні прапори, особливо з написами міст, де служать наші військові. А ще, певно, ніде у місті не знайти такої багатої колекції вишиванок для дорослих та дітей, як у «Лабіринті». Тут і сорочки, і сукні, і спідниці. Можна придбати навіть вишиту краватку, шкарпетки чи спідню білизну. В таких речах ви точно не лишитесь непоміченим. Особливе місце в магазині «Лабіринт» належить товарам для немовлят. Скажімо, можна одягнути кохану донечку або синочка в ось такий вишитий бавовняний бодік. Зараз покажу ще для хлопчика, які тут є пропозиції. Тоді і дитині, і її батькам буде гарантоване море задоволення. А скільки спогадів приємних матиме родина, якщо придбає ось такий набір для створення гіпсового відбитку дитячої долоньки або ніжки. Це буде жива пам'ять на усе життя. Також відділ для немовлят пропонує хрестильні набори і комплекти вишиваного одягу. В таких сорочечках, спідничках та штанцях ваш малюк буде по-справжньому неповторним. Що ж, на цьому оглядини відділу вишиванок можна було б завершити. Та хіба оминеш своєю увагою барвисті вишиті скатертини, доріжки, набори серветок, сумки, мішечки для хліба, прихватки. Вони можуть стати і прекрасним подарунком, і справжньою окрасою вашої оселі. Такому вишуканому лляному фартухові, напевно, зрадіє кожна господиня. А чого варті ось ці чудові прихватки? Питання тільки, як наважитись у такій красі готувати їжу. Опинитись у вашому або домі ваших рідних, кумів, друзів мріють і ці колоритні ляльки. Вони зможуть не лише прикрасити помешкання, а й надати йому позитивної енергетики. А різноманітні вироби з лози, що їх у великому асортименті має магазин «Лабіринт», також не будуть зайвими у будинку. Вишукані плетені кошики, хлібниці, цукерниці тощо згодяться як на свята, так і у будні.
Бердичівляни від малого до великого славляться творчим поглядом на світ, золотими руками, а ще винахідливістю. Скажімо, навіщо купувати готову вишиванку, якщо можна створити її самостійно? Магазин «Лабіринт» готовий і в цьому допомагати. Зокрема, я знайшла тут ось такі заготовки для виготовлення сорочок. Усе, що потрібно, це вишити схему. Ось схема. Зшити деталі між собою. І можна красуватися у власній вишиванці. До речі, такі заготовки є різних розмірів. За таким самим принципом можна власними руками виготовити ексклюзивний гаманець з вишивкою, сумку, чехол для мобільного, браслет на руку. Ціна наборів з усім необхідним для роботи ну дуже приємна. Також знайдете в лабіринті різноманітні схеми для вишивання на тканині та паперовій основах. Вони продаються як окремо, так і в наборі з нитками та голками. Є схеми для дорослих майстринь, а є і для зовсім юних рукодільниць. Я просто не можу не звернути вашу увагу на різнобарв'я палітри муліне. Магазин пропонує три види цих ниток. Усі вони адаптовані до кращих європейських зразків рукоділля. Ось на цій стійці майстрині з легкістю можуть підібрати будь-який відтінок для створення свого шедевру. Але справжні скарби зберігаються ось тут. Тільки погляньте. 5 великих-великих шухляд, 250 відтінків. А кожен моток, зараз вам покажу, а кожен моток має 24 метри довжини. І ціна вас порадує. До речі, ці нитки дуже схожі на відомі в усьому світі нитки муліне DMC, котрі ідеально підходять для вишивки хрестиком. Поряд із муліне знайдете і не меншу кількість бісеру. Є чеського виробництва, а є китайського. Особисто я стільки намистинок різних розмірів та різних кольорів, зібраних в одному місці, ніде більше не бачила. Просто очі розбігаються. З цієї краси можна створити і неймовірні вишиванки, і незрівнянні фенічки та намиста. Більше того, вам не доведеться витрачати час на пошук супутніх товарів, адже в лабіринті є широкий асортимент ниток та стрічок, голок, п'ялиць, шпиць, органайзерів для бісеру. В нагоді майстриням стане і різноманітна фурнітура, як от замочки, крючечки, магнітні кнопки, фермуари для гаманців тощо. Увага, родзинка! Відтепер за смішну ціну в магазині можна придбати і всеможливі підвіски для своїх творінь. Серед усіляких принад для справжніх майстрів рукоділля я знайшла дещо і для таких лінивих, як я. Це кристалічна мозаїка. Подивіться, є основа клейова, є набір кристалів. Працювати дуже просто. Кожен кристал треба прикласти на його місце. І за кілька годин роботи отримаєте приблизно ось такий блискучий, вражаючий результат. Такий шедевр не гріх і в рамку поставити. До речі, в лабіринті можна придбати як готову, так і зробити на замовлення.
Кожен, хто колись бував у магазині «Лабіринт», знає, тут є усе для найсміливіших творчих задумів. Тому якщо ви шукаєте матеріали та інструменти для квілінгу, орігамі, скрапбукінгу чи іншого виду рукодільного мистецтва, неодмінно завітайте сюди. Не знаю, скільки знадобиться часу, аби принаймні роздивитися весь асортимент у цьому магазині. Погляньте хоча б на цю вітрину. Тут є море усього для творчості, починаючи від коралів, наліпок, веселі конфеті бачу. Ними можна прикрасити листівку, альбом, все залежно від польоту вашої фантазії. Також вам в цьому допоможуть фігурні ножиці, фігурні діроколи, теж дуже багато різних видів. А скільки тут видів паперу для творчості, починаючи від гофрованого, ось такий цікавий, закінчуючи фольгованим, як на дискотеці мерехтить. А ще бачу цікавинку. Ось такі набори очей та носів. Їх можна використати, наприклад, у роботі з дітками в дитячому садку. Усім разом створити гарну, добру, веселу іграшку. Зокрема, продукція для рукоділля від магазину «Лабіринт» стане в нагоді на уроках праці. Серед іншого, тут можна придбати навіть заготовки з жерсті та фанери, лобзики та пилочки. Також на полицях знайдете і по-справжньому рідкісні речі, наприклад, помпони різних діаметрів, фетр та фом. А що створити з цих матеріалів, нехай уже ваша фантазія підказує. Коли мені треба купити комусь подарунок, я обов'язково відвідую магазин «Лабіринт». І, як правило, знаходжу те, що потрібно, особливо якщо мова йде про подарунок дитині. Адже тут стільки розвиваючих ігор, книжок, наборів для творчості. Взяти хоча б ось цей набір для створення мила в домашніх умовах. Відкриваєте, тут є усе необхідне, зокрема, мильна основа, форми для мила, ефірне масло чайного дерева та інше. Читаєте інструкцію і починаєте творити. Кожен з подібних наборів дає дитині змогу самостійно поекспериментувати, стати маленьким дослідником, з якого, можливо, згодом виросте відомий науковець, неперевершений кухар чи талановитий дизайнер.
Величезна кількість пазлів, як звичайних картонних, так і об'ємних дерев'яних, неодмінно буде до душі малюкові. Крім того, тут є і магічні пазли, і такі, що їх треба самостійно розфарбовувати. А варто відвести очі від пазлового різноманіття, одразу замилуєшся ляльковим театром та згадаєш власне дитинство. Втім, дитинство – це не тільки ігри та забави, це ще й навчання. І лабіринт дбає, аби воно було успішним. В магазині можна практично з нуля зібрати дитину до школи, придбати і зошити, і фарби з пензлями, і такий важливий для учня аксесуар, як пенал. А обрати останній не так уже й легко, адже в магазині ну просто вражаючий асортимент цих речей. І звісно, що за школяр без портфеля? Такого вибору ранців та рюкзаків ви більше ніде не знайдете. До речі, їх ще можна придбати за цінами 2014 року. Поспішайте! Якщо ви думаєте, що канцелярія, вишиванки, подарунки, матеріали для творчості – це все, що пропонує магазин «Лабіринт», то дуже помиляєтесь. Ходімо до іншої зали, куди я особливо запрошую батьків та педагогів. Тут можна знайти різноманітні плакати для школи видавництва «Ранок», карти за всією шкільною програмою, а також багато посібників, роздаткові та демонстраційні матеріали, котрі стануть у нагоді як вчителям, так і вихователям. Особливо багато матеріалів, я помітила, пропонується для початкової школи. Зокрема, знайшла ось такий набір. У ньому є кубики з цифрами, розділовими знаками та літерами, які легко трансформувати у склади та слова. Також у набір входить дощечка для навчання письма. Дитина пише, відпрацьовує літери, потім дощечку зручно помити і використовувати знову. Такий набір є справжньою знахідкою для педагогів, які вболівають за успішність своїх учнів. Окремої уваги заслуговує продукція власного видавництва «Транзит С». Це посібники та довідники з різних предметів, створені для полегшення навчання ваших дітей. Назви говорять самі за себе: набір першокласника, лічимо до 100, склад числа, вивчаємо час тощо. Уявіть ситуацію. Ваша дитина пішла до школи, і ви, як зразковий мама чи тато, прагнете допомагати їй у навчанні. Але якщо з математикою та граматикою справи ще більш-менш, то як бути з англійською мовою? Адже з часів свого навчання у школі ви вже встигли її підзабути. Вихід є. Треба придбати ось такий посібник, називається «English для першокласників та їхніх батьків». Цікавий він тим, що тут українською мовою підписано, як читати те чи інше англійське слово. Ось, бачите.
І таким чином, потроху разом з дитиною ви і опануєте одну з найбільш поширених у світі мов. Також хочу звернути вашу увагу на набір першокласника. Дуже цікава річ. Він допоможе вашій дитині розібратися зі схемою речення, звуковим аналізом слова. А також тут є набір математичних фігур та знаків. Дивіться, як він влаштований. Тут абетка, звичайно, не завадить. А тут ось такі речі. Колись, за часів навіть мого дитинства, усі ці схеми, ці палички та кружальця ми малювали самі, виготовляли спеціальні папки з файликами, <laughs> назвемо їх так. Тепер усе просто розрізаєте, вставляєте в кишеньки та користуєтесь. А тут що на звороті? Англійська абетка. Теж дуже цікаво і корисно. Продовжує тему навчання у магазині «Лабіринт» іще один зал, схожий на класну кімнату. Тут зібрано усе, що, як кажуть, must have шкільний клас. Дошки для крейди і маркерів, комбіновані дошки, лінійки, таблиці складів, додавання та віднімання, різна наочність, плакати і стенди. Ось цей будиночок допоможе дітям розібратися зі складом числа. Показую, як працює. Сюди ставимо цифру, скажімо, 8. А ці віконечка дитина має заповнити самостійно, поміркувавши, з яких чисел може складатися задане. Щоб працювати з такого плану посібником, вчителеві знадобиться ось такий набір. Він називається «Для вивчення грамоти та математики». Тут є різні картки з літерами, цифрами. Вони є як на магнітах, так і без магнітів, залежно від того, на якій дошці будуть використовуватися. Для карток без магнітів у магазині можна придбати спеціальні набірні дошки, а також магнітні стрічки. Так, вставляються і працюємо. Дітки бачать. Варто звернути увагу на ось такі посібники. З їхньою допомогою школярі легко опанують дроби. Доки вчитель пояснює матеріал на великому демонстраційному кругові, діти працюють з маленькими індивідуальними наборами. Всю наочність, яка зараз мене оточує, виготовляє майстерня сувенірів «Транзит С». Тож, якщо ви маєте особливі побажання до її розмірів та дизайну, можете сміливо їх озвучувати. Майстерня зробить все в якнайкращому вигляді. У магазині «Лабіринт» є також прекрасний асортимент підставок. Вони знадобляться і під час уроку чи заняття, і для проведення відкритих уроків та семінарів, і просто для стаціонарної виставки літератури.
Лабіринт особливий та дуже унікальний магазин, адже тут під одним дахом зберігається безліч найрізноманітніших речей, зокрема стільці та крісла для офісу, барні та кухонні стільці. Вони гармонійно доповнять будь-який інтер'єр, а їхньому власнику завжди буде зручно і працювати, і відпочивати. І коли вже мова зайшла про меблі, то приділимо увагу і меблям для школи та дитячого садка. Якісні, надійні, такі, що відповідають усім санітарно-гігієнічним вимогам. Якщо вам потрібні парти, стільці, стільчики, столики, розкладні масажні столи чи меблі для медкабінету, першочергово завітайте до лабіринту і обов'язково підберете те, що треба. Корисно буде придбати і спортивні куточки та спортивні кільця. Наприклад, ось такий називається кіндер. До його складу входить шведська стінка, гімнастичні кільця, драбина, канат. Такий можна встановити як в школі, так і вдома. Те саме можна сказати і про спортивні мати у вигляді пазлів. Вони доволі легкі та компактні, займають мало місця і дуже зручні у використанні. Ось так взяли, розклали. Ну що, я побувала в усіх закутках лабіринту. Подивилась сама і показала вам чимало цікавинок. А вони тут буквально на кожному кроці. Ось і знову знайшла дещо варте уваги. Так і хочеться перефразувати відому рекламу. А ви ще досі мотаєте бутерброди у папір та складаєте їх у кульочки? Тоді вам потрібна ось така коробка для шкільних сніданків. Показую, тут є прибори. Відкриваємо, кладемо снек, закриваємо і даємо дитині у школу. А на додачу ще й ось таку пляшечку для води чи іншого напою. Дуже зручно та гігієнічно. Ось такий він, бердичівський лабіринт на Торговій. Не те, щоб тут можна було заблукати, але розгубитися серед різноманіття асортименту цілком реально. Я бажаю вам вдалих, захоплюючих та неодноразових мандрівок і покупок у магазині «Лабіринт». З вами була програма «Не перше враження». До побачення!